Вправа тисяча двісті сорок сім. Три велетні їли на обід куліш. Один із них з'їв сто двадцять кілограмів кулешу, другий вісім п'ятнадцятих того, що з'їв перший, а третій нуль цілих вісімдесят п'ять сотих того, що з'їв другий. Скільки кілограмів кулешу з'їли велетні? Ну що ж, давайте будемо тоді знаходити. Записуємо тоді, що спочатку можемо знайти. Оскільки перший з'їв сто двадцять кілограмів, а другий вісім п'ятнадцятих того, що з'їв перший, то нам треба знайти, скільки це буде вісім п'ятнадцятих від ста двадцяти. Ну, спочатку знаходимо одну п'ятнадцяту. Записуємо перша дія, тобто сто двадцять. Потрібно поділити на п'ятнадцять. Це у нас буде одна п'ятнадцята. Але таких частин другий з'їв вісім, то множимо на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, сто двадцять потрібно поділити на п'ятнадцять, це можна усно, хто вміє, або можна сто двадцять, наприклад, записати як чотири, що множиться на тридцять, потім поділимо на п'ятнадцять і помножимо на вісім. Я пропоную в першу чергу знайти оцю частку, бо тридцять на п'ятнадцять легко поділити. Записуємо, що це дорівнює чотири, що множиться, тридцять, що ділиться на п'ятнадцять, це два, і множиться на вісім. І це дорівнює чотири помножити на два, це буде вісім. Отже, частка відділення буде вісім. І ще залишилося помножити на вісім. Ну і це буде дорівнювати шістдесят чотири. Записуємо в дужках чого кілограми. шістдесят чотири кілограми пишемо кулешу. З'їв. З'їв на обід другий велетень. А другий велетень є? Ну, гаразд. А третій сказано нуль цілих вісімдесят п'ять сотих того, що з'їв другий. Ну, але це нуль цілих вісімдесят п'ять сотих від шістдесяти чотирьох кілограм. Ну що ж, записуємо тоді, що таке нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, пишемо друга дія. Ну і записуємо, що нуль цілих вісімдесят п'ять сотих ми можемо записати як вісімдесят п'ять сотих частин. Є? Ну і зараз тоді знайдемо, скільки ще буде вісімдесят п'ять сотих від шістдесяти чотирьох кілограм.
Записуємо третя дія. Тобто шістдесят чотири. Якщо ми поділимо на сто, то це у нас буде одна сота, але таких частин нам треба вісімдесят п'ять, то множимо на вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих шістдесят чотири сотих. Залишається помножити на вісімдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Записуємо нуль цілих шістдесят чотири сотих, що множиться на вісімдесят п'ять. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на п'ять – це тридцять, плюс два – це тридцять два. вісім помножити на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. Далі шість помножити на вісім – це сорок вісім, плюс три – це п'ятдесят один. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, два плюс два – це чотири, три плюс один – це чотири, тут у нас буде п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого кілограм, кілограм кулешу з'їв на обід, з'їв на обід третій велетень. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, скільки з'їв перший, скільки другий, скільки третій. Ну, а нас запитують, а скільки кілограмів кулешу з'їли велетні. Записуємо тоді остання четверта дія. Отже, до того, що з'їв перший, а це сто двадцять кілограм, треба додати те, що з'їв другий, а це шістдесят чотири кілограми. І треба додати те, що з'їв третій, п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, дещо можна і усно зробити. сто двадцять плюс шістдесят чотири це буде сто вісімдесят чотири. Тоді залишається додати п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Ну і це дорівнює. Давайте стовпчик будемо додавати. Записуємо сто вісімдесят чотири Давайте тут сто вісімдесят чотири додати п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Дописуємо нуль, додаємо. нуль плюс чотири – це чотири, чотири плюс чотири – це вісім, вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює двісті тридцять вісім цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Ну і пишемо кілограм кулешу. З'їли велетні. З'їли велетні. Так, є, записуємо відповідь. Скільки кілограмів кулешу з'їли велетні? Пишемо двісті тридцять вісім цілих чотири десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.